Я ж цього не хотів. Це може заставити когось задуматися стосовно орієнтації. Ми вже з вами розбирали, що орієнтація і сексуальна поведінка — це дві різні речі. Дуже часто якраз відбувається після цього всього жахливого, у чоловіків йдуть оці всі перверсії. Дуже так теж може відбутися. От. Сюди ж також хтось може думати, що мій чоловічий образ зірваний, підірваний, зруйнований. Хтось може думати, що я винний, хтось може думати, що так мені й надо, хтось може думати, що тут немає нічого такого безпечного, життя там просто капець-капець жахливе. Тут ключовий момент, що просто в декого може відбутися, ну, знову ж таки, сюди ж ми також додаємо всі якісь індивідуальні особливості, там вік, що було до з психікою, можливо, і до того людина була така депресивна, можливо, ще якісь